Всім привіт! Пропонуємо лот жіночих колготок. В лоті вони представлені в декількох брендах. Буде бренд Voodo. 15 Den колготки в такому сірому кольорі. Можна подивитись розмірну сітку. Вони будуть по 5 штук в упаковках такого плану. Далі в нас будуть такі колготки в чорному кольорі, також по 15 Den. Вони будуть по 4 штуки в упаковці такого типу запаковані. Така модель буде. Вони теж 15 Den. Будуть ще в таких упаковочках по 2 пари. Їх буде по 3 коробочки в упаковці такого плану запаковані. Наступна модель буде в чорному кольорі 30 Den. Тут також є розмірна сітка. Вони також будуть по 5 штук в упаковці. Так вони будуть запаковані. Всього в лоті є 116 штук. Вартість такого лоту 4060 гривень, а собівартість одиниці 35 гривень. І цей лот можна замовити, завантаживши наш додаток FINI на свій смартфон за посиланням під даним відео. Замовляйте зручно та швидко. Всім дякую, заробляємо разом!